Шевролет. Перший Шевролет. Дивимося, що тут всередині.
Patrz, w środku jeszcze fajnie utrzymane. 100 lat chyba.
А до речі, емблемка не змінилась. Шевролет. Двохдверний.
Amerykański.
Якась американська машина. Хавайна. Файно. Ой, давайте все всередину подивимося, що тут є. Дивіться. А я не знаю, чи вам видно. Я так бачу очима. Тут здоровий цей музей. Я не знаю, тут весь світ просто таке враження. Літаки всіх країн зібрали. Може, я навіть говорити не можу. У мене якась така енергія сьогодні слабка. Якісь кубки стоять, бачите? Вони живі, надіюсь. Так, живі і пахнуть дуже приємно.
Wydaje mi się, że
Свічки. Документи різні.
Німецькі літаки, німецькі, самий найстрашніший в Польщі. Ну, так, німецький, дивіться, емблема. Вони дуже бомбардували Польщу.
Niemiecki Junkers.
От відчуваю я енергію та й все. Там фашистська була емблема. Щось тут розтрощили все, розбилося. Це не для мене. Це все я не змогла довго там пробути, бо я дуже ну, гіперчуттєва людина, і я це все відчуваю. І там ні. Кусила я цей день тільки що дуже смачним морозивом Good Lood. Той, хто в Польщі знає. Карамель, солона карамель. Я взяла один куб, ну, цей, коротше, кругляшик, кубик, рожок. Дуже, дуже, дуже класне морозиво. Ось, і мені покращив настрій. Прям нема настрою. Дуже хочеться, щоб Океан Ельзи приїхали в Краків. Океан Ельзи — це <clears throat> група. Ну, Вакарчук, він більше до Львова. Я думаю, що якщо він приїде, то у Краків, ніж у Варшаву.
Ось так, ось так. Та-да-ді-да-та-та-та. Вечір. Сніг в Карпатах випав сніг, представляєте? А я думаю, що таке якесь повітря, от так зимно. От бачите, я в такій кофті. І я ще взяла з собою куртку. У мене з собою куртка. І, ну, дуже так, ну, відчувається, що випав сніг десь неподалік. Тому, можливо, десь і в Татрах він випав. Треба подивитися, тому що, ну, що це таке? Що це за літо таке зі снігом? Капець. Хоча мені зараз що сніг, що град, що сонце, що якийсь такий прибитий стан сьогодні в мене. Що це голова болить чомусь. Капець, капець. Завтра буду далі вирішувати справи, тому що перевод так я і не зробила. Блік мені не урухомили. Завтра піду в банк, буду ці питання всі вирішувати. Що це таке? Перевод потрібно обов'язково зробити. Перевод, але я, ну, не можу. Через PayPal, але чомусь мене там не пропускають. Потрібно Дію урухомити, потрібно Приват24 урухомити. Блік треба, щоб запрацював. Коротше, в мене ось таких дурних справ, воно все в один якийсь, все на купу. Все на купу якось так прийшлося, і це все від завтра, від понеділка треба зробити. А в мене, знаєте, що на голові? Я гуляю по цьому, там, де літаки, ну, музей. Там дуже багато, там дуже всього багато. Я просто там вже просто не змогла ходити, тому що я втомилася. Там не наповнюєшся енергією. Я, наприклад, висмоктана. Мені навіть не хотілося, ви знаєте, як я люблю статуеточки, фігурочки, але мені, ну, не хотілося нічого купити там. І в мене в голові воно було, що треба двері помити. <laughs> Що в мене не миті двері. Мені потрібно терміново помити. Воно в мене сидить на голові, що я хочу помити двері. Я думала, вночі буду мити двері, тому що я вночі не сплю. Але вчора так набігалась і так, знаєте, перехвилювалася з цим переводом, цим всім. З Танюшкою там, ну, по вайберу зізванювалася, щоб вона мені допомогла. В неї без проблем, в мене щось, якийсь глюк. Таня 28 числа приїжджає у Краків. Потім ми з нею зустрічаємося, йдемо на пікнік. Ось. Завтра, надіюся, зроблю цей, щоб запрацював цей PayPal, коротше, перевод.
Було б класно, якби дати гроші, і щоб мені в банку це просто, ну, зробили, якось так передали. Самі, щоб самі цим не займатися. Не знаю, це треба, щоб там сидів толкова людина, яка розбирається в цій системі. Не знаю, в чому причина, серйозно, не знаю, не хочу переводити. У мене щось з банком, тому що в мене блік не працює. Волосся теж ніяк собі не можу підстригти. Коротше, капець. Підстригти, помити треба його. Я не думала, я настільки була, ну, зайнята, в мене голова цим переводом була, що я... Знаєте, коли щось в голові сидить, думаєш про це, то думаєш, боже, швидше б це все закінчилось. Зробити і збутися хочеться. А що впереді? Така робота. Знаєте, до всього я інколи дуже серйозно так відношуся, і як дуже сильно мій мозок щось переігрує. Ти думаєш, що буде щось таке погане і страшне, потім виявляється, не так все було і погано. Я думала, буду там феєрія буде, шоу супер-пупер. Ну, до речі, там шоу далі мало продовжуватися, там далі і бахкали, і щось там стріляли, далі будуть фільм крутити. Але мені, ну, просто тема воєнна не цікава. Так, мені подобається фільм воєнний, ну, про війну, але там більше про сім'ю. Під час війни це ближе ще раз, це, ближе, зараз ближей, але цей фільм, його треба додивитися. Я зараз на якійсь, на шостій серії, здається, там 12, коротше, десь я ще, мені половину цього треба фільму додивитися. Я не можу так сісти і дивитися, я дуже рухлива, я не можу. Це зараз в мене такий стан, типу, полежати в інстаграмі, повисіти, щось подивитися, тому що зараз я дуже залежна від місячної доби, зараз початок місячної доби, сьогодні другий місячний день, і тобто, чим ближче до повні, тим більше в мене енергії і сил. Тому зараз місяць слабкий, енергії не дає, ще голова трішки болить. Коротше, в мене сьогодні якийсь стан. От мені єдине, що за сьогодні сподобалося, це морозиво дуже класне. Солона карамель, Good Lood. Бо я не знаю, чи, до речі, чи вони є в Києві, Good Lood. Це дуже класне морозиво. Ще я так хочу в Італію.
Дуже хочу в Італію. Боже, треба. Коротше, треба Вовану позвонити. Вован Сіморон. Хто пам'ятає, як я починала? Як я починала свій блог вести? Розповідала, розвивалася, багато чого на початку, ну, ще на російській мові тоді розмовляла. Вела. Ну, я саме розвивалася, тому ділилася з вами інформацією. Ну, так як могла, так ділилася. І про Вована відео моє набрало дуже-дуже-дуже-дуже багато лайків, дуже-дуже-дуже багато переглядів. Тому багато коментарів. І потім я вирішила знімати все ж таки лайфстайл, а ті відео так і старі в мене залишилися. Я їх не викреслювала вже. Ось так я сиджу на лавочці. Ще поки світло. Не балкон. Це вже центр Кракова. Тут мають запалити о 9 годині вечора міст в українському кольорі українського прапора. Мабуть, якщо це цей міст. Міст. Там, бачите, жовта підсвітка. Ось. А зараз вам покажу синю. Це типу підсвітка в мер Кракова Олександр. Фамілія на букву М. Не пам'ятаю, яка фамілія точно. Підсвітив цей міст у колір нашого українського національного прапору в честь Дня Незалежності України і підтримки нашої країни. Багато велосипедистів, які можуть збити тебе і переїхати. Ось так. А це Вісла. Дуже подобається мені Вісла. Бачите, які <clears throat> гарні фігури висять. Це також історичний міст. Про нього треба почитати, чому саме тут атлети висять. Дуже гарно, подивіться. Жовта підсвітка, але на камері не видно. Коротше, слабенько. Очки для закоханих. Це стандартне. Там, бачите, блакитне.
Стежка для роверистів, а це для людей. Ну, в плані, які не їздять. І ось підсвітка у вас, вона ось так виглядає. Але камера не передає ні жовтого кольору, ну, блакитний більш-менш передає. А от жовтий поганенько. Ну, так якщо іти, то не зрозумієш, що це прапор України.